Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про дуже неприємну форму взаємодії з людьми, яким ви начебто подобаєтесь, яка називається сталкінг. Що таке сталкінг? Це ситуація, коли вас починають нав'язливо переслідувати, коли людина починає за вами стежити, коли людина вторгається в ваш приватний простір всіма можливими, як правило, незаконними і неприємними способами. Тобто вона за вами слідкує, шпигує, намагається бути поближче до вас, переслідує вас. Іноді, крім намагання просто бачити вас і бути поруч, до цього може додаватися і дуже небезпечні і лякаючі прояви, тобто погрози, залякування, обіцянки фізичної розправи. Це можуть бути як обіцянки в плані шантажу або маніпуляції, тобто або ти робиш те, що я кажу, або буде то-то і то-то. Да? І часто ці обіцянки люди не сприймають всерйоз, тобто не може ж людина аж настільки далеко зайти, як вона про це говорить. Проте з кримінальних хронік і інколи таких абсолютно трешових історій, які стають відомими в суспільстві, ви можете побачити, що переслідувачі, тобто сталкери, іноді абсолютно не зупиняються на тільки лише обіцянках, і вони їх іноді здійснюють. І оці дійсно страшні випадки, коли жертву переслідування все ж таки переслідувач, як то кажуть, вполював, коли він наносить їй ушкодження тілесні, моральні страждання спричиняє, коли він робить неможливим її нормальне життя, коли він шантажує, а також цькує і всіляко пригнічує не тільки саму жертву, але і її родину, її близьке оточення, де робить неможливим абсолютно нормальне життя цієї людини, це і є сталкінг. Тобто, коли людина стає небезпечною, коли людина-переслідувач перетворюється на такий абсолютний кошмар, який завжди з вами, і ви не можете розслабитися хоч на хвилиночку, не знаєте, що буде далі, не знаєте, як будуть розвиватися події, тому що він непередбачуваний. У вас розвивається стан, коли ви не можете знати, що буде через хвилину, буквально ви боїтеся виходити з дому, ви боїтеся заходити в соціальні мережі, ви боїтеся передивлятися повідомлення, тому що ви очікуєте кожну хвилину, Цього неприємного контенту, неприємної ситуації, яка вам була обіцяна, або яка вже відбувалася, і ви вже знаєте, що це може знову повторитись. Коли відбувається ось такий сталкінг? В більшості випадків сталкери – це психопати. І ми про психопатів дуже багато говорили вже на цьому каналі у попередніх відео. Тобто це людина, яка позбавлена будь-якої емпатії і співчуття. Ця людина буде використовувати вас для своїх якихось особистих цілей. І ви будете її жертвою, ресурсом, джерелом для того, щоб ця людина отримувала певні враження, емоції, певний досвід. Да? Тобто людина-сталкер використовує вас, переслідуючи. Да? Тобто у всіх психопатів є свої якісь фішечки, хто як розважається з іншими людьми. Конкретно сталкери займаються переслідуванням, шпигунством таким за вами, але шпигунство – це ще варіант лайт, як то кажуть. У більшості селебритіс, тобто відомих людей, зірок, був хоч раз свій якийсь сталкер, свій епізод сталкінгу, коли людина переслідувала свого фетиша, тобто свою особу, свою персону, від якої ця людина була в захваті. Часто були це психічно нездорові люди, але іноді це були і цілком здорові особини з якоюсь, скажімо так, фінансовою корисливою метою. Як правило, якщо це психічно здорова людина, то це метою буде шантаж, метою буде отримання якоїсь фінансової або іншої вигоди. Якщо ж це психічно нездорова людина, то це реально може бути надзвичайно небезпечно, тому що ви не знаєте, як далеко ця людина може зайти. Щодо психопатів, те ж саме. Ми не знаємо, як ця людина готова далеко зайти. Якщо це високофункціональний, тобто не кримінальний психопат, то він, можливо, буде якось триматися в рамках, ну, принаймні не буде робити чогось такого, що, ну, дуже вже суперечить карному кодексу, тому що він не хоче відповідальності. Не тому, що він вас пожаліє, а тому, що він не хоче наслідків. Якщо ми говоримо про те, що це психічно неврівноважена людина або кримінальний психопат, то тут, на жаль, прогнози погані, і людина дійсно може вдатися до чого завгодно. Тому нам треба розуміти, як себе від цього убезпечити. І давайте ми з вами ці кроки проговоримо. Ну, по-перше, ви в будь-який момент маєте право вийти з відносин, якщо вони починають вас лякати, якщо ви розумієте, що вони не є нормальними, що з ними щось не так. Тобто відносини, які стали обтяжливі, відносини, які стали небезпечними, в яких вас залякують, шантажують, обіцяють якісь жахливі речі зробити з вами, з вашою родиною, з вашими близькими або друзями.
Зробити вам страшні збитки на роботі, заплямувати вашу репутацію тощо. Да? Тобто, якщо відносини починають розвиватися ось в такій площині, найбільш вірним і правильним, що має бути в такій ситуації, це, по-перше, обрив будь-яких контактів із сталкером. Бажано, щоб це була зміна місця проживання, і бажано, щоб ця зміна була радикальна. Тобто, якщо це велике місто, то це інший район. Якщо це невеличке місто, то це переїзд в інше місто. І як би це технічно і матеріально не було скрутно і важко виконати, але життя дорожче. Тому що саме сталкери – це ті люди, які, переслідуючи свою жертву, можуть потім нанести їй численні удари, пошкодження, порізи, просто тому що вони вже перестали, скажімо так, тримати себе в руках і перестали контролювати себе в цій ситуації. Саме сталкери – це ті люди, які підслідковують свою жертву і обливають її кислотою, нечистотами і так далі. Да? Тобто нас завдають дуже суттєвої шкоди здоров'ю або навіть і можуть позбавити життя. І ми ж ніколи не знаємо, оцей сталкер, який зараз переслідує вас, на що він взагалі здатен. Просто ходити, нити під вікнами і чогось вимагати, чи він потенційно набагато більш небезпечний і просто надокучливий сталкер, якого ви не сприймаєте всерйоз, може позбавити вас життя або здоров'я назавжди. Тому такі речі мають бути обов'язково, по-перше, припинені обривом фізичних контактів, тобто ви блокуєте повністю соцмережі, ви повністю змінюєте своє розташування, місце проживання, бажано навіть, якщо йому це відомо, місце роботи і всі маршрути до цієї роботи. Виходите на дистанційку, на видалену роботу, якщо це можливо. Обриваєте всі зв'язки. Щодо телефону, тут варто не блокувати цю людину, тому що вона буде дзвонити з усіх можливих інших номерів, і ви будете постійно жити в страху, не знаючи, хто вам знову дзвонить. Просто змінити повністю номер, змінити акаунти в соцмережах, змінити всі паролі, якщо вони йому відомі, якщо були якісь спільні рахунки чи картки, обов'язково заблокувати, не давати будь-якого доступу до будь-яких спільних активностей. Всіх спільних друзів варто попередити про те, що насправді відбувається. Інакше психопат-сталкер розкаже свою версію про те, що трапилося. Да? І, як правило, ця версія вибілює його і знецінює, очорнює вас. Тобто ця людина розкаже, що з вами щось не так, що ви ненормальна особина, яка може накоїти якоїсь біди, яка там вийшла з-під контролю, чинить якусь дурницю і вас треба терміново рятувати, ось чому він вас відстежує. Тобто можуть бути розказані будь-які казки, і ці казки будуть страшні і не на вашу користь, і ви будете просто облиті брудом, і ви будете скомпрометовані, тому що він хоче добитися своєї мети будь-якою ціною. Ми вже говорили в попередніх випусках про психопатів, що ціна йому не важлива, йому важливо перемога і досягти своєї мети. Отже, обрив будь-яких зв'язків, обрив будь-яких контактів, не вірити жодним обіцянкам, не вірити будь-яким намаганням цієї людини щось поміняти, щось надолужити, сказати, що буде тепер все по-іншому, для них просто, ну, от, як нічого не значить, як води випити стакан. Да? Тобто ці обіцянки не варті навіть того часу, який ви витратите, щоб їх вислухати. Це, звичайно, будуть брехливі обіцянки, і вони суто маніпулятивні. Їхня єдина мета – заставити вас дати слабинку, заставити вас повірити хоч на хвилину, що, ну, напевно же, можливо, ця людина має якесь сумління, якусь совість, і, можливо, вона хоче виправитися, відшкодувати. До речі, це теж є часто гачок. Я відшкодую твої збитки, да, тільки вийди на зв'язок. Я все виправлю, я зроблю так, ну, обнулю всі ці моменти, які тебе поплюжили, дратували, тільки давай продовжимо. Ні, ні в якому разі. Це обрив контактів повний. І обов'язково має бути занотовано все те, що ця людина робить. Має бути аудіофіксація, відеофіксація, має бути скріни всіх ваших переписок, особливо з погрозами, причому миттєві скріни, тому що дуже часто така людина старається не лишати слідів, і ці повідомлення будуть зникати. У вас має бути повна доказова база, яку ви можете надати друзям, знайомим, яких він вводить в оману, да, перед якими він вас оббріхує. А головне перед правоохоронними органами, куди ви можете і повинні це все надати. Єдиний момент, що коли така людина має аж забагато повноважень, грошей, зв'язків і так далі, подаючи заяву, майте на увазі, що ви таким чином розсекречуєте ваше місце перебування. Тому це ще питання, чи маєте робити ви, чи це можуть зробити ваші друзі і близькі, щоб захистити вас, тому що ви особисто не маєте надавати будь-які свої контакти для того, щоб ці контакти потім були використані проти вас вже. Майте це на увазі. Отже, ось такі правила у спілкуванні з психопатами-сталкерами. Ніякої віри, ніякої довіри, фіксація абсолютно всього того, що ця людина зробила.
І абсолютна впевненість у тому, що ви робите. Ви можете вийти з стосунків, які вас травмують і які вас знищують. Ви маєте право не перебувати в стосунках з людиною, яка вас домагається, яка старається вас не лишити в спокої будь-якими способами, тому що це вторгнення у ваше приватне життя, це порушення ваших прав, і ви маєте про це знати. До речі, про те, як іти із стосунків із психопатом, ми будемо окремо говорити і дуже докладно. Тому, кого ця тема зачепила, кому це актуально, будь ласочка, будьте зі мною на цьому каналі. З вами була Natalia Tsarenko. Ми наступного разу обов'язково повернемося до складної і дуже важливої теми, яким чином завершувати грамотно стосунки з психопатами, так, щоб мінімально вийти з мінімальними втратами і унеможливити вашу погибель, на жаль, і такі бувають ситуації, або ваші збитки. Отже, вам завжди є куди звернутися. Координати, куди можна звертатися у випадку сталкінгу, я надам під цим відео і під наступним, коли ми будемо говорити взагалі про переривання стосунків із психопатом. І також ви завжди можете, і навіть це важливо зробити, навіть рекомендовано, звернутися за психологічною допомогою до психолога на гарячій лінії допомоги, туди, де є небайдужі люди, які вас підтримують, дадуть вам достатньо ресурсів і сил для того, щоб справитися з цією ситуацією, а з нею впоратися можливо. Отже, я з вами, не перемикайтесь, до побачення.